Вітаю, друзі! Я з України. Показую ялівець, який я стригла. Минулі роки стригла так і навіть по декілька разів за сезон <laughs> мені доводило, ну, мене виходило часу, вистачало підстригти. Це вже був такий нічогісінький, гарний дуже топіарій. А зараз тут в мене просто караул. Зараз я його знімаю вже, ну, сьогодні я почну, почну стригти, але результат вже буде завтра, тому що вже темніє. Ось з цієї сторони тут у мене росли дві спіреї, спіреї Грифшейм і Голдфонтейн Вангута. І вони, хоч я їх і стригла, все, але вони так були, от, діставали мені, <laughs> прям лягали на ялівець. Тому тут, от, до речі, так, а що там? Щось шумить. Тут от видно, прям, де вони лежали, тут хвоя отака, і... Але тут видно шапочку. Тут воно тоді затіняло і не так сильно наросла хвоя. Тобто, уявіть собі, з цього монстрика мені треба зроби... зробити красу. Нічого страшного. Буде, буде гарно, я переконана. Все, результат покажу згодом. Ой, друзі, дуже я поспішала, звісно. Хотілося ще вам показати сьогодні. Сьогодні, як це виглядає. Дивіться, я першим ділом вирізаю всі прирости. Всі прирости цьогорічні, вони досить великі. Ось я залишила один, щоб показати. Оце однорічний приріст. Дивіться, тут сантиметрів п'ятдесят точно є. Дуже швидкоростучий ялівець. І для того, щоб знайти мої шапочки, <laughs> ось вони, я спочатку видалила, фу, поспішала дуже, фу, видалила всі прирости. От вже видно, як він у мене був раніше сформований. А тепер далі етап завтра я буду видаляти. Тут у мене, подивіться, дві шапки, одна на одній. Одна на одній прямо от лежать. Вони тут, тобто я тут буду деякі і шапки видаляти повністю. А, ну, їх же треба буде випилювати досить, досить товсті а, гілки. От, ну а потім вже буду, звісно, формувати так, як положено, гарненько все вистригати. Низ буду повністю вистригати, щоб вони мені були плоскими такими знизу. Ну, а тут вже буду формувати отакі от гарні шапочки. Хочу робити всі продовгуваті, не круглі.
Ця у мене сама велика така. Тут, я думаю, що десь сантиметрів дев'яносто є сама оця от лапа. Ну, я також буду підіймати їх трошки, оголяти стовбури. Тобто вона зміститься от сюди ближче. І тут вже буду формувати їх, якось буду формувати. Цю гілку я залишила не тільки для того, щоб показати приріст, а й для того, я подивлюсь. Я коли сформую, подивлюсь, можливо, я виведу ще один ярус зверху. Не впевнена, звісно, але поки так. Ось, друзі, так це виглядає. Мені хочеться підняти її трошки доверху, тобто знизу все буде вирізатись, підійматись, ну, можливо, десь так і прийдеться підперти, щоб вони більш так от підіймались догори. До речі, оце верхівка, оце верхівка. Я дивлюсь по стовбуру, вона пішла сюди. Оце можна, в принципі, її трошечки... Ну, я подивлюсь. Не знаю, це все, <laughs> все робиться в процесі. Я вже дивлюсь, як мені більш подобається. От. Можливо, є якісь правила стрижки, правила формування. Я їх не знаю, я вчусь, я стрижу, вчусь на своїх рослинах. От. Ну, завтра результат покажу. Все, друзі, гарної ночі, тихої, спокійної ночі. Все буде добре, все буде Україна. Пока-пока. Вітаю, друзі! Я з України і продовжую стригти ялівець. Зараз він отак виглядає, але тут зайва, зайва одна гілка, одна тарілочка, чи як назвати, одна зайва. От якщо дивитись звідси, то, звісно, одразу стає питання на видалення ось цієї гілки. А також, якщо дивитись з цієї сторони, то вона, в принципі, там взагалі не потрібна. Проте, проте більше вигляд в нас йде звідси. От. Його видно прямо здалеку. От коли заходимо, ми маємо такий вигляд. Тоді тут нібито вона і не заважає. А, в такому разі треба було би видалити одну з цих от двох гілок. Так, думаю, <laughs> не знаю, не можу ніяк визначитись. Ніяк не можу визначитись. Мені дуже подобається стовбур, як вони відходять, ці гілки в різні боки. Цю гілочку я би не хотіла видаляти. Єдине, що я її зменшу.
Від стовбура треба буде її оголити далі, ну і тут же сформувати. От. Можна було би тоді в такому випадку видалити оцю менш таку менш потужну. Проте, якщо ми подивимося тоді з цієї сторони, буде дуже пусто. Буде з цієї сторони дуже пусто. А там тоді ті о, гілки будуть зливатись. От у мене таке питання, я прям, прям не знаю. Вже видалила три великі. От. А, три. Ну, вони у мене були, получається, навіть було дві лапи, по, по дві гілки на кожну я лишала. Тобто, отак от воно це все виглядало. Ось отак от це була одна лапа. Ось таким чином, от. Бачите? Отак. От. Але з двох гілок. Тобто дві лапи здорові я вже видалила. І тепер, <laughs> що ж, що ж мені зробити? А, в принципі, цю, цю можна трошечки вивести ось туди, в ту сторону, її відсунути, якось на розтяжку, щоб вони мені не зливались. Або, можливо, її якось е, підперти, щоб вона була трошечки вища. Так, щоб вони не в одній плоскості були, площині. Якщо я видаляю оцю гілку, яка з самого низу ліворуч, то, ну от якщо так уявити, в принципі, буде непогано. Буде непогано. Тоді виділиться мені ось ця от ліворуч, яка позаду неї, вона вище, вона йде на ліву сторону. Я думаю, що такий варіант буде краще. Обійшла вже з усіх сторін і е, от більше я схильна до того, щоб видалити саме оцю от саму нижню гілку. Мабуть, я так і зроблю, а далі буде видно. Так, друзі, зрізала. Ех, дихати не дає зараза, блін. Фух, отак в мене вийшло. Ви знаєте, я думаю, що це було правильне рішення саме цю видалити гілочку. Дуже-дуже мені подобається результат. Мені дуже подобається ось ліворуч гілка, яка йде в сторону. Воно дуже гарно виглядає. Вот, тепер в мене залишається п'ять П'ять гілок. Видаляти більше нічого не буду. Тепер залишається мені тільки стрижка, вивести ось цю сюди трошечки в бік посередині, можливо, її якось приподняти. Це я вже буду дивитись, коли я сформую саме оці шапочки. Я буду оголяти трошки далі стовбури. Хочу оголити. Ну, цю зверху я залишала, казала, що, можливо, там десь буду якось ще один ярус виводити. Ні, не буду. Буду це все зрізати. Далі мені саме головне очистити низ кожної гілки, а повністю все, все, все знизу прибрати. Повністю до стовбура, щоб вони були такими пласкими. Ну, а зверху вже, вже буде остаточне таке тоді формування. І знаєте що? У мене, <laughs> у мене щастя, <laughs> я вам хочу сказати. Відрізала цю гілочку, старалася прямо біля стовбура, так, щоб не залишати піньочків, тому що вона прям була знизу і торкалась землі. І мені важливо було, щоб не залишилось ніяких піньочків. Відрізала, друзі, відрізала, і ось яке щастя в мене вийшло. Подивіться, тут коріння, і досить непогане коріння. Я обов'язково її посажу. Це вже сформована така майже лапка. О, посажу, я думаю, що має би вкоренитись. І вже потім з цього буду формувати окремо ще один топіарій. Ну, якщо приживеться, звісно. Тому що все-таки сама гілка досить товста. І коріння ось. Ну, коріння тут, я дивлюсь, що таке непогане, непогане коріння. Ох, я задоволена. <laughs> Все, друзі, працюю далі. Так, друзі, у нас там сусід щось ріже, тому не знаю, чи мене буде чути. Але все ж таки хочу, поки я стрижу, звернути вашу увагу. Подивіться, що тут робиться всередині крони. Оце все обов'язково треба прочищати. Обов'язково. Щоб рослинка дихала, все сухе, все зайве, ми все будемо вибирати повністю. І отут, це оця от гілочка, яка ліворуч йде. Ось тут я вже почала її трошечки стригти. Зрізала одну от гілку, але піньочок залишився. Треба його зрізати обов'язково. Далі, далі ось цю буду зрізати. От цю буду зрізати обов'язково. Вона йде, до речі, вона прям йде вниз, от вниз під крону. Під крону вона тут взагалі не потрібна. Ну, а тут вже буду далі дивитись, Дивитись, як мені вивести. Скоріш за все, оце ще видалю. Ось, ось це. Так що я буду виводити, оголю, оголяти стовбур трошечки далі, бо мені так, мені дуже подобається, коли видно прям скелет. І ось тут також я буду підіймати. Десь отак от. Десь отак от я буду підіймати. Так буде вигляд набагато кращий. Ось тут, дивіться, я залишила також дві гілки. Я не знаю, чи це правильно. Якщо я одну з них видалю повністю, то е, буде дуже коценька така е, шапочка. Ну, треба буде подивитись. Мені саме головне убрати все знизу, от, прочистити, от, а далі вже буду, буду роздивлятись, як її гарно сформувати. Працюю далі, друзі. Вітаю, друзі! Я з України. І ось показую вам ялівець, який я нарешті достригла вже, можна так сказати. Ще трошечки верхівки нерівні, але мені там треба в деяких місцях, щоб воно наросло, це вже на наступний рік. І тоді вже підрівняю, тому що якщо зрізати по нижній частині, то буде дуже так замало хвої. Ось так, друзі, це виглядає. Поки я задоволена результатом, мені дуже подобається. Зважаючи на те, що в мене особо так і інструменту немає. Ножницями стригла, то руки поздирала всі мозолі. Прям незручно це, звісно, воно заминає, знаєте, так, хвою в деяких місцях. Дуже незручно. От, але маємо ось такий результат. Мені більше подобається в такому варіанті, як було. Так, ще треба, от я бачу тут, на цій лапці вниз підрізати. І ось ця трошечки зарідка вийшла. За рахунок того, що я зрізала нижню гілку, і вона така от ріденька получилась. Я от на прикладі її, я думала оголяти гілочки, ось так, бачите, від стовбура оголяти гілочки і робити просто отак от верхівочку. Проте я подумала, я подивлюся на наступний рік, як це буде виглядати, тому що мені щось здається, а воно, скоріш за все, так і буде. А оці гілки, вони будуть давати нові прирости, і щоб їх отак от втримати в такому вигляді, буде заважко. Тому поки я не оголяла більше ніде, побачимо, як ця я буде відростати.
Ось так зверху вигляд. Ну, не знаю, як вам, <laughs> мені подобається. Це ми заходимо так, от, якщо з цієї сторони такий вигляд, його видно, цей бонсайчик видно прям від хати, від будинку. Тут так в мене все посаджено, що його дуже гарно видно від водойми. Ось такий результат. Так, якщо йти з цієї сторони доріжки, то ось так він виглядає. І з середини клумби ось такий вигляд. Ну, там задня зливається, там у мене купа, купа нарізаного, то воно трошечки зливається. От, Господи.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
І що я хочу ще сказати. Шапочки в мене вийшли, бачите, не досить за формою. Фу, не досить однакові. Так, інтернет з'явився, ну тепер пілімкає. Я хочу зробити на прикладі ось цієї. Бачите, вона така ніби як трикутна виходить. Отут знизу ширше, і там далі вона загострюється. Ці в мене так не вийшло, тому що мені треба, щоб вони наросли, низ, щоб наріс. І тоді я вже буду їх виводити теж такі от трикутнички. Тут теж більш-менш так в мене вийшло. Позаду посадила барбарис Rose Glow. Це я ділила його, і я думаю, що він тут буде гарно виглядати. І пересадила сюди все ж таки бересклет Emerald Gold. Буду його, я минулі роки його формувала шариком, тепер хочу теж щось з нього таке от, якусь топіарну стрижечку йому надавати. Думаю, буду в поєднанні досить непогано виглядати. Все, друзі, я задоволена. Іду, можливо, ще встигну підстригти щось. Ось так. От мені от цей вигляд, друзі, от, от саме з цієї точки дуже-дуже подобається. Все, друзі, пока-пока.